Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Традиційно перед Волинською громадою звітують депутати обласної ради. У студії Володимир Войтович. Володимиру Івановичу, вам добрий вечір.
Вітаю усіх волинян.
Войтович Володимир Іванович, член Народної партії, позафракційний, обраний депутатом Волинської обласної ради по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер 26, Рожищенський район.
Володимиру Івановичу, до цієї довідки ще, звісно, хотілося б додати і нагадати нашим глядачам, що ви вже є членом постійної комісії з питань використання майна спільної власності територіальних громад, сіл, селищ і міст області і вже дуже плідно працюєте у цій комісії, далеко не перший місяць, знаєте усі її проблеми, усі її завдання фактично на цей рік. Про це поговоримо пізніше. Хотілося б розпочати нашу розмову з того, як ви в цілому оцінюєте роботу обласної ради. Можете порівняти, як було колись, і вже, смію поділити час на до і після Майдану. І як зараз працюється, чи взагалі щось змінилося?
Робота ради увійшла у своє русло, потрібне русло нещодавно, я так скажу, кілька місяців тому, тому що в вирі тих подій, які відбувалися рік тому, звичайно, що були різні моменти в роботі ради, але в такій революційній ситуації це цілком закономірне явище. Я хочу сказати від себе особисто, що я всіляко сприяю керівництву обласної ради у їхній роботі. Чи помічають вони це, чи не помічають, це вже їхнє питання, але в усякому разі, якщо проаналізувати і мої голосування, якщо проаналізувати мою позицію, я все роблю для того, аби Волинська обласна рада шостого нинішнього скликання працювала продуктивно, конструктивно і жодним чином я не перешкоджаю з будь-яких мотивів в роботі і депутатів, і, зокрема, керівництва обласної ради. Такі мої принципи. Я вважаю, нормальна робота йде і потрібні рішення приймаються.
Знову ж таки, знаю, що цими днями буде збиратися позачергова сесія. Вона далеко не перша взагалі от упродовж цього такого буремного часу позачергова сесія. Маю на увазі, збиралися і дуже швидко в такому екстремальному режимі, буквально коли йшлося про наших військових, перепрошую, коли матері приїздили сюди до нас, до Луцька. Цього разу у п'ятницю збиратиметеся теж з особливого, можна сказати, навіть і приводу, хоча про це не раз уже йшлося, але будете говорити про визнання Росії країною-агресором, ну і далі ще низка питань з цим пов'язаних. От цікаво взагалі ваше ставлення, чи Ну, на часі, не на часі не буду говорити, тому що про це вже йшлося і на загальнодержавному рівні, і от принаймні у Луцьку депутати вже визнали таки Росію країною-агресором. От чому Волинська обласна рада саме зараз до цього взялась?
Взагалі, дане питання про визнання Росії агресором – це в компетенції вищих органів влади, безперечно, Верховної Ради, ну, особисто президента, Кабінету міністрів. Але в цій ситуації, напевно, що важливо висловити позицію і Волинської обласної ради. Хоча не всі обласні ради з цього приводу висловлювалися. Я ставлюся однозначно позитивно до цього, хоча ініціативу виявило кілька десятків депутатів, це 27 депутатів дали звернення до голови обласної ради, аби скликати з цього приводу таку сесію. Ми в тих чи інших зверненнях, в документах, ми вже зафіксували це. Уже Волинська обласна рада сказала своє слово, і ми одностайно проголосували. Але третина депутатів вважають за доцільне провести спеціальну сесію із цього питання. Тому я цілком нормально до цього ставлюся. І ще раз ми підтвердимо свою позицію, якщо депутати, відповідно, у п'ятницю, нинішню п'ятницю зберуться. Тому я ставлюся однозначно, так як і усі українці, до даного питання.
Стратегія розвитку Волині до 2020 року. Знаю, що про такий документ вже говорили, вже вирішили, якою, перепрошую, та стратегія буде. Хотілося б, щоб ви, так як ви були при владі, були головою обласної ради, порівняли, тому що ми вже такий попередній документ мали, можна, ну, так би мовити, на помилках повчитися трохи. Чи повчилися, чи цей ліпший, що в ньому так, що в ньому не так, на вашу думку?
Ви знаєте, в керівній роботі я з 1978 року, це так давно, і працював першим керівником. І практично до нинішнього часу, рік тому, як ви знаєте, пішов із посади. Я маю підстави для того, щоб робити певні висновки. Мені найболячіше те, що за усі 23 роки незалежності України у нас немає спадкоємності влади в доброму розумінні цього слова, у підготовці документів. І будучи керівником органу освіти в районі, і будучи двічі головою районної державної адміністрації, очолюючи обласні управління, і будучи головою обласної ради, я переконався в тому, що кожен раз після чергових виборів, чи то Верховної Ради, чи президентської, приходить керівництво, приходять нові депутати, і, як кажуть в народі, давним-давно в українському народі, нова мітла по-новому мете. І ця мітла не завжди помічає, що корисного було в роботі попередньої влади, а все закреслюється, в тому числі в підготовці тих чи інших стратегічних документів.
Я сказав би так, що варто було б нам мати таку спадкоємність і послідовність у тих чи інших кроках, в прийнятті тих чи інших документів, стратегій, програм і тому подібне. Ну, доходило до анекдотичних випадків, коли, скажімо, влада у кінці 90-х, на початку 2000-х років розпочинала певне будівництво. Змінилися керівники, очільники, скажімо, там районної чи міської влади, і вони закреслювали ці об'єкти і ніколи їх не продовжували будувати за свою каденцію. Вкладені кошти, вкладена праця людська і потрібність цього об'єкту не викликає сумнівів. Але суб'єктивізм одного керівника робив такі речі, що просто було незручно за державу. Як кажуть в одному відомому фільмі один герой: за державу обідно. Втрачали час. Тому треба створювати таку систему у владі, аби ті напрацювання, які є позитивні, потрібні для громади, вони для держави, вони продовжувалися, а не в силу тих чи інших антипатій одного керівника до іншого, це все перекреслювалося, і на вітер йшли народні кошти. Тому щодо стратегії, я вважаю, що документ підготовлений якісно. І той документ, над яким ми працювали, він теж був якісний, хороший документ. Самі найактуальніші питання, на які варто спрямувати і матеріальні ресурси, людські ресурси, трудові ресурси і фінансові ресурси, визначені правильно. І безперечно, що стратегія Волині буде відрізнятися від стратегії, скажімо, Харківщини чи Одещини. У нас свої пріоритети. Важливо, щоб прагматично і реально підійти до тих чи інших показників. Тому що документи приймаємо якісні, потрібні документи, але, на жаль, виконання цих документів з тих чи інших причин не завжди є успішним. Тому треба підійти так, запланувати реально. А те, що хочеться сьогодні людям, але можливості нам не дають цього зробити, треба сказати людям: дорогі волиняни, а це ми зробимо через 7 років. А оце нам треба робити сьогодні. Я, зокрема, маю на увазі ті енергоощадні технології, якими ми повинні набагато активніше займатися, аніж займалися до цього часу. Треба спрямовувати левову долю фінансового ресурсу у бюджетній сфері на запровадження енергоощадних технологій. Ми вже Кілька десятків років говорили, що газ російський буде дорогий. Газ Росія має як політичний товар. І нам часто густо будуть чинитися перешкоди у нашій внутрішній політиці з боку не тільки російських олігархів, а й з боку російської влади. Це політичний товар. На жаль, захопилися настільки газифікацією, що на сьогоднішній день треба ті кошти, які вклали у газифікацію, вони сьогодні не зовсім виправдано. Ну, це не зовсім виглядає виправдано сьогодні, тому що місцеві види палива і місцеві, значить, енергоресурси, відновлювальна енергетика сьогодні ось що актуально, ось що дешевше. Можливо, це не так комфортно, але це потрібно робити для того, щоб ми, ну, на жаль, мушу це слово сказати, щоб ми виживали і щоб ми бачили дорогу до завтрашнього дня. Без цього не обійтися. От такі мої думки щодо стратегії. А документ якісний, звичайно, але треба його, щоб він мав більш прикладний характер.
Володимире Івановичу, ваш округ, Рожищенський район, знаю, що займалися ви ним у всі часи і цікавитеся долею своїх земляків. Цікаво, як нині, з чим ідуть до вас люди, взагалі, чи йдуть в першу чергу, з чим ідуть, які ці проблеми, чи розуміють люди, що в нас нині в країні, не побоюсь цього слова, війна, і що щось мусить бути на першому плані, там, ніж таке от побутове, з чим можна пережити. От, чи звертаються воїни, які побували на Сході, поранені і так далі, як з цим працюють?
У Рожищенському районі я працюю з 1982 року. І, знаєте, людей знаю не тільки старшого віку, старших за себе, а й своїх однолітків і молодших людей, тому що спілкувався, ну, в кожному селі <clears throat> знають, з якими питаннями можна до мене звернутися, знають, з якими питаннями треба звертатися до інших, до керівників виконавчої влади. В цьому проблеми немає. Я свою роботу як депутат обласної ради від сільського населення Рожищенського району, в моєму окрузі 52 села, це крім міста Рожище і крім селища Дубище і ще кількох сіл. В мене дуже хороший стиль спілкування склався з усіма моїми виборцями. По-перше, я не чекаю, коли до мене приїдуть на прийом. Хоча люди всі знають про те, що в районному методичному кабінеті перший понеділок, перший вівторок щомісяця я приймаю. Але я їду до людей. Де є трудові колективи, я приходжу в колектив, розказую про свою діяльність не для якогось, ну, знаєте, завоювання якогось авторитету. Мені за ці понад 30 років всякі моменти були у житті району, але Не було таких моментів, коли мені соромно було дивитися людям в очі, або щоб я щось обіцяв і не зробив. Я краще не пообіцяю. Тому я з людьми веду відверту розмову. Стосовно питань, з якими звертаються, дуже часто до мене звертаються освітяни, аби допомогти у зміцненні навчально-матеріальної бази або просто матеріально-технічної бази. Це в дошкільних навчальних закладах, в загальноосвітніх школах. Вдалося мені дещо тут зробити. Звичайно, що я не належу до підприємців, бізнесменів і так далі, але мені вдається залучити кошти інших підприємців, залучити кошти благодійників для того, щоб допомогти чи то холодильником, чи то музичний центр, чи телевізор, чи будь-які інші речі, які вкрай необхідні, технічні засоби навчання, які необхідні в школі. Ось. Не говорячи вже й про більш вагомі питання, там, скажімо, те, що стосується переобладнання котелень, те, що вдається залучити з обласного бюджету, хоча я цим не зловживав, аби не говорили, що використовує службове становище. Зараз <clears throat> я розумію, що такі обіцянки давати просто не можна, треба виходити із можливостей місцевого районного бюджету, сільських бюджетів. Звертаються люди за консультаціями, звертаються сільгоспвиробники. Трошечки менше почали фінансуватися програми сільськогосподарські. Є звернення. Люди звикли уже, що обласний бюджет, обласна влада досить активно їм допомагає. І це і без <clears throat> погашення відсотків по кредитах, це і ті господарства, які отримують трохи більше корів, і багато власний дім, і так далі. Розмовляємо, спілкуємося. Теж іде спокійна розмова. Я не скажу, що ми перебуваємо в стані війни з російським агресором, і це в значній мірі відбилося на тому, що людей є зневіра. Ні. Люди вірять в те, що Україна є і буде, і вона стане ще в ході цих випробувань міцнішою. І люди хочуть робити, творити, але люди хочуть і мати певний зиск від своєї діяльності. Тому сільські трудівники звертаються. Те, що можливо, вирішуємо в робочому порядку, що неможливо, треба чекати і так далі. Найважливіше сьогодні питання, з яким звертаються сільські трудівники, це зберегти ветеринарну медицину в області і в Україні. Ми просто не завжди задумуємося, керівники і депутати, над тим, наскільки це важливо. Хтось мудрий сказав, що звичайна медицина ну, охороняє здоров'я людини, а ветеринарна медицина охороняє здоров'я всього людства. І в ході тих змін, які відбулися сьогодні, певних структурних змін щодо повноважень, які мають санітарно-епідеміологічні лікарі і служби, і сьогодні позбавити державного фінансування ветеринарну медицину – це просто загубити її. Якщо це робити, то це треба робити поетапно, поступово і за кілька років. Сьогодні ветеринарна медицина нашої області потребує додатково коштів, ну так, приблизно в межах 20-22 мільйонів. Але якщо ми не зробимо хоча б часткового кроку назустріч ветеринарним лікарям, ветеринарній службі, то ми загубимо велику справу, і це відіб'ється на здоров'ї наших людей, підростаючого покоління. Цього робити не можна, треба відшукати можливості. І якщо не ось уже всю суму виділити, то хоча б частково і в ході виконання бюджету, і перевиконання його, додаткові кошти, які з'являються, потрібно направляти на цю справу. Ми потім будемо мати великі проблеми, якщо ми цього не зробимо. Тому я і серед депутатів на цю тему веду розмови, аби ми підтримали звернення ветеринарної медицини до депутатів.
Володимиру Івановичу, хотілося б поговорити про комісію, в якій ви працюєте. Майнова комісія, я скорочу її довгу назву. В першу чергу майно комунальної власності. Його у нас в області вистачає. Ну, питання тільки в тому, наскільки ефективно ми його використовуємо, чи маємо ми з того якісь дивіденди, чи взагалі в цьому напрямку добре працюємо. Мені пам'ятається остання розмова з вами, коли ви ще вирішували, в якій комісії ви будете працювати. Ну от маєте змогу тепер поділитись враженнями. Як?
Яку політику, на мій погляд, мала б вести обласна рада щодо комунального майна? Ну, перше, якщо є об'єкти, підприємства, де потрібно замінити менеджмент, це треба робити. Якщо ж підприємство має якісь труднощі об'єктивні, цьому підприємству треба допомагати. Ми маємо підприємства, тобто які працюють на госпрозрахунку, і ми маємо установи, бюджетні установи, які ми фінансуємо 100%. А стосовно підприємств, це наші санаторії, деякі інші ще підприємства невеликі. Щодо їхньої підтримки ми приймали програму. Програма ця, ну, фінансувалася, мізерні кошти виділялися на фінансування цієї програми. А в нас є ну, серйозні такі, от серйозний почин, лісова пісня. Уже кілька років тому, там, можливо, вже і до десятка років, як розпочали будувати водолікувальний корпус, зокрема і басейн.
І так будівництво заморозилося. Ми навіть із цього підприємства, так як із Проліска, із Турії, із інших підприємств, забираємо в обласний бюджет ну, чистий прибуток, частину чистого прибутку, який вони мають. Потрібно інакший підхід, потрібен підхід прагматичний більш. І для того, щоб зацікавити ці підприємства, щоб вони більш успішно працювали, виявляли ту чи іншу ініціативу, я вважаю за доцільне прийняти таке рішення, аби чистий прибуток залишався на цьому підприємстві. Буде зацікавленість трудового колективу, керівника цього підприємства, і ці кошти будуть вкладатися у статутний фонд. Вони зможуть зміцнювати свою матеріальну базу і так далі. А ми, вилучаючи ці кошти до обласного бюджету, згодом на ці підприємства за програмою не виділяємо нічого. Або інколи виділяємо там сотню-другу на ці підприємства. Це несправедливо стосовно цих підприємств, і це не має ефекту. Ми повинні стимулювати, ми повинні заохочувати колективи для того, щоб вони мали якнайбільші прибутки. Будемо відверті, керівники підприємств можуть і приховувати чистий, в повній мірі свій чистий прибуток, і аби менше платити в обласний бюджет, а мати якусь користь для свого підприємства, свого колективу. Тому цю позицію потрібно переглядати однозначно. На жаль, депутат кілька разів вже голосування було, не всі депутати підтримали цю пропозицію. Ну, я думаю, що зараз буде менше політичної складової, а більше буде прагматичного такого підходу до вирішення цих питань. Я надіюся, що незабаром таке рішення буде прийнято. Стосовно інших, допустимо, установ або об'єктів комунальної власності, які перебувають на балансі в тих чи інших обласних установах, ми повинні розуміти таку річ. Приклад. База на озері Тросне у Маневицькому районі. Якщо немає бажання місцевої влади, немає змоги це впорядкувати, взяти на своє утримання, на свій баланс, ну, інша справа. Можна на аукціон виставляти і продавати, виставляти на приватизацію. Якщо ж таке бажання є і можливості є, потрібно обов'язково піти на зустріч тій чи іншій сільській, селищній чи міській громаді або районній раді і передати на баланс. Ми знаємо, кілька разів була дискусія. Спочатку забули наші, ну не знаю, хто забув, але забули про те, що Маневицька районна рада все-таки зверталася в обласну раду у січні місяці минулого року, аби забрати до себе на баланс цю базу відпочинку. Не врахували, проголосували.
Ну, не знаю, чому районне керівництво, Маневицьке районне керівництво чомусь недооцінило ситуацію. Сьогодні вони одумалися і вони вже звертаються знову, ми вже згідні прийняти на баланс. Вони забули, що вони таке рішення вже приймали. І ось ця, знаєте, така робота, повторна робота, вона забирає час, забирає зусилля депутатів. І це нікому не потрібно. Потрібно раз і назавжди. Прийняв рішення, значить, треба його виконувати. Тут, на мою думку, не треба допустити того, що було допущено із військовими містечками. Військові містечка. Ми знаємо, які були і що зараз на їхньому місці. Так само треба добре подумати, аби не повторити цієї історії. І те, що є в обласній комунальній власності, якщо може бути інший ефективний власник на рівні районної ради, на рівні сільської селищної ради, це треба робити. А лише після того, коли ми переконалися, що толку не буде, тоді треба даний об'єкт виставляти на аукціон.
Володимире Івановичу, 2 хвилинки до завершення, але дуже хотілося б почути вашу думку стосовно Ковельської вузлової залізничної лікарні. Теж підприємство, навколо якого точиться дуже багато розмов. Хтось каже лишати його, хтось має іншу думку. Що ж вирішили все-таки, бо знаю, що теж говорили про це.
Ми рішення на комісії нашій, на засіданні комісії ми прийняли рішення про те, щоб дати згоду на прийняття в обласну комунальну власність. Але мені дивно було чути з уст деяких депутатів, що це не потрібно. Ми маємо прекрасну будову, ми маємо базу лікувальну, непогану, ми маємо кваліфікованих фахівців в Ковельській вузловій лікарні. І що, нам це не потрібно? Кадри можна використати, приміщення можна використати, базу можна використати, але як використати? Давайте ми почекаємо до того, коли Міністерство інфраструктури дасть згоду на передачу, це ж є державна власність, на передачу в обласну комунальну власність. Якщо така згода буде, нам однозначно на цій базі треба робити щось своє. Я підтримую позицію Ігоря Степановича Ващенюка. Хоспіс. Ми маємо хоспіс в області на 20 ліжок. Це недостатньо. Ми повинні мати до 100 ліжок в такому лікувальному закладі. А іншу частину приміщення, бази, кадрів можна використовувати і для Ковельської міської громади, і можна використовувати і для Ковельського району. А якщо це треба прислухатися все-таки до фахівців. Якщо говорити про обласну комунальну власність, то крім хоспісу, ми повинні прислухатися, як бачить обласне управління охорони здоров'я цю ситуацію. Фахівці мають сказати пропозицію, але і зважити на наші можливості.
Ні в якому разі не можна дане приміщення занедбати, базу занедбати. Потрібно нам господарювати в своїй області. Так як маневичанам в своєму районі господарювати, так нам, волинянам, треба господарювати в своїй області. І нам треба тільки добитися одного, щоб Міністерство інфраструктури дало згоду і Кабінет міністрів, щоб дали згоду на передачу у нашу обласну комунальну власність. А далі ми раду дамо.
На місці.
Звичайно, що тут велика роль буде виконавчої влади обласної, так і Ковельської міської.
Будемо чекати на мудре рішення. Вам дуже дякую. На жаль, вже наш час ефірний збіг. Дякую за те, що прийшли, за те, що висловили свою думку, розказали, що ви робите у себе на окрузі.
Шкода.
А глядачам хочу нагадати, що це була передача «Ваш депутат», і перед вами звітував депутат обласної ради Володимир Іванович Войтович. Ну,
До побачення, до нових зустрічей.
так, хочеться побажати тільки миру і добробуту. Будьте здорові.
Хай щастить усім.